Робетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук і наступну годину працюватиму для вас. І вже вітаю на зв'язку зі студією Віктора Шлінчака. Він засновник і голова правління Інституту світової політики, а також керівник інформаційного агентства «Главком». Пане Вікторе, добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякуємо, що долучилися. Отже, з вашою допомогою спробуємо розібратися у деяких повідомленнях, меседжах, які зробив президент України під час зустрічі з представниками українських та іноземних медіа. У дворі Офісу президента він кілька годин напередодні розповідав новини з фронту і говорив про причини прориву ворогом лінії оборони Харківської області, майбутній саміт миру, і можливі формати переговорів з Росією і те, чи хочуть українські союзники поразки агресора. Якраз з цього хочемо почати. Якщо коротко сказати, то не хочуть. І на думку українського президента, союзники хочуть, щоб Україна перемогла, але так, щоб Росія не програла. І мені здається, під час візиту Блінкена він був чи не першим, хто якраз сформулював і вжив словосполучення от про перемогу України. До цього йшлося про підтримку і інші формулювання, але які не означали нашої перемоги. Скажіть, будь ласка, невже досі складно випрацювати якусь концепцію і ось візію того, що робити з Російською Федерацією у разі її програшу?
Мені здається, що перемога України, саме от це визначення маємо сформулювати в першу чергу ми. Тому що, з однієї сторони, ми всі в більшості своїй хочемо повернення до кордонів 91-го року, але чи означає це, що це той якраз момент, коли ми можемо проголосити, що закінчиться війна? Абсолютно не означає. Навіть коли українські війська будуть стояти на кордонах, Росія нічого не... Вона може обстрілювати і далі українські міста і так далі, війна може не закінчитися. Тобто для нас треба дійсно концептуально у суспільстві зрозуміти, що таке перемога. Якщо це розвал Російської імперії, то треба над цим, очевидно, працювати. Якщо це просто розгром російських військ в Україні, то зрозуміло, що над цим теж треба працювати, але тут треба працювати спільно із нашими західними партнерами. І ви праві, що дійсно Блінкен вжив це слово про перемогу, але мені здається, що кожного разу перемогу інтерпретують кожен на свій розсуд.
Згадайте слова того ж самого Блінкена, який говорив ще рік тому, що Україна вже, власне, перемогла. Перемогла тим, що вона відігнала російські війська від Києва, що вона здійснила великий контрнаступ в 22-му році, відігнавши війська від Харкова, і що, власне, на наступний рік було звільнена частина Херсонської області, Херсон.
Угу.
Тому все це впирається в інтерпретації, і бажано, щоб наші інтерпретації були хоч якось спільними із баченнями наших партнерів. Тому що ми все одно залежимо в більшості своїй від допомоги, яку надає нам наші західні партнери.
Очевидно, що про цю концепцію буде мова йти на глобальному саміті миру, але все ж таки хочу у вас уточнити, як вкладається в головах наших партнерів ось це формулювання, щоб Україна перемогла і так, аби Росія не програла. Як вони це собі пояснюють? Чи наразі це спроба просто відповідати на якісь наші вимоги, так, щодо підтримки, і тому ось така взаємозаперечна якась теза звучить?
Знаєте, я дуже довго займаюся міжнародною політикою, і я пам'ятаю ще, починаючи з 2014 року, як наші західні партнери нам теж продавали таку тезу, що треба якось завершити конфлікт на Донбасі, але при цьому треба зберегти обличчя Путіну. От мені здається, що теза про те, що Україна повинна перемогти, але Росія не повинна програти, це десь приблизно така сама історія про збереження обличчя Путіна.
Навіть той факт, що, вибачте, він вже має ордер на арешт, виписаний Міжнародним кримінальним судом, є воєнним злочинцем, це все одно суміщається з бажанням зберегти обличчя Путіну.
Ну, ви ж бачите, що зараз все менше говорять про можливий арешт Путіна і все більше все-таки схиляється до того, що треба рано чи пізно війну закінчити мирними перемовинами. І тут насправді Росія, треба віддати їм належне, дійсно приватизувала оце слово чи це словосполучення «мирний процес». На Заході його, знову ж таки, інтерпретують по-своєму. Вони розуміють, що мирний процес – це взагалі чудова ідея. Чому мирний процес відхиляти? Але проблема в тому, що на Заході, особливо серед не дуже обізнаних людей, відчувається, що вони про мирний процес думають, що це дійсно підписана мирна угода, яка поставить, по-перше, крапку війні, і друге, що ця мирна угода буде передбачати безпеку для України на багато-багато десятиліть. Насправді ж мова йде в інтерпретації Путіна про мирну угоду виключно як про капітуляцію України. І те, що він вчора вчергове повторив, що треба повертатися до парафованих стамбульських домовленостей, це ще більше підтверджує цю тезу.
Так, ми, на жаль, деякі пункти лише, які опинилися в медіа, бачили цієї угоди. Ймовірно, ну, наскільки я пам'ятаю, представники Офісу президента говорили, що це якраз текст, писаний в Кремлі, і на нього наша сторона не готова була йти. Повертаючись до ось цього плану, так, який треба, за словами Зеленського, погоджувати зі світом і лише тоді вести переговори з Російською Федерацією. Є взагалі розуміння, який це може бути план, і, повторюся, так очевидно, зараз його якісь пункти або якісь обриси обговорюються, аби бути ухваленими на глобальному саміті миру.
Я думаю, що йде мова про ультиматум Росії. Це ультиматум щодо тих больових точок, які Росія точно знає, що Захід може реалізувати. Тут питання ще, відхиляючись від пояснення, треба все-таки сказати, що Захід давав Путіну дуже багато приводів говорити про те, що Захід насправді дуже слабкий. Тому що дуже довго демократії чи демократичні режими ухвалюють рішення, і ви знаєте, як інколи ми це спостерігали, болісно спостерігали за цими демократичними процедурами. Він вважає, що Захід слабкий, тому що він нажаханий російськими історіями про використання тактичної ядерної зброї. Він вважає, що Захід, в принципі, слабкий, тому що він не може приймати консолідованих рішень. І на цих всіх історіях Путін завжди грав як на гітарі. А повертаючись тепер до того, що може сказати Захід. Ну дивіться, Захід може почати з дуже простих речей. Із арештованих активів, і які можуть бути конфісковані на користь України. Може з цього почати? Може. Тобто є такі речі, дійсно, які є досить таки болючими для Росії, і які можуть спонукати Росію до перегляду тих чи інших її забаганок. Так, це не буде тотальна відмова від якихось своїх стратегічних планів. Але на даний момент це може бути як один із варіантів до потенційних перемовин, яким буде закладено початок цього року і які можуть пройти вже наступного року після виборів в Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що всі стейкхолдери політичні, вони дивляться на вибори в Сполучених Штатах Америки як на відправну точку, після якої можливий початок цього політичного діалогу.
Я не бачила, чи було фінальне слово Китаю щодо їхньої участі на тому чи іншому представницькому рівні у цьому саміті, про який ми говоримо, але не було так.
Поки що не було.
Ну, там були певні умови, ми про них пам'ятаємо, що без Росії, мовляв, вони не готові долучатися. Але, на вашу думку, будуть враховані думки і якісь позиції КНР в цьому питанні? Тому що, ну, очевидно, і зараз під час зустрічі цих двох лідерів про це йдеться. Чи будуть такі враховувати думку Китаю в цьому плані?
Момент, який буде дуже показовим на форумі в Швейцарії, це представництво Сполучених Штатів Америки. Тому що дійсно перебування президента Байдена у Швейцарії це буде великим сигналом до того, що можуть долучитися до цього форуму і інші лідери на найвищому рівні. Що стосується Китаю, є підозра, що точно Сі Цзіньпін не приїде на цей форум. Він вважає взагалі, що те, що відбувається в Європі, це питання Європи. Це питання Заходу. Так, воно стосується їхнього найкращого партнера і друга Росії, але тим не менше він намагається постійно дистанціюватися від цього процесу. Він постійно намагається сказати усім і продемонструвати, що це ваша проблема. Ми, звичайно, готові як модератори долучитися до розв'язання вашої проблеми. Попросіть нас про це. Але те, що Китай не розцінює російсько-українську війну як загрозу конкретно для себе і як майданчик, в який він повинен 100% бути імплементований, це 100%.
Так от, я думаю, що буде представництво або на рівні уповноваженого Китаю, який є спеціальний уповноважений Сі Цзіньпіня, або на рівні міністра закордонних справ. Я не думаю, що буде рівень більший і вагоміший. В цьому сенсі, ще раз повторюсь, для нас більш важливо, хто буде представляти Сполучені Штати Америки і чи приїдуть сюди всі європейські лідери, які підтримують Україну.
Угу. І ще одна теза, яку сказав Володимир Зеленський під час розмови з журналістами, стосувалася ударів по Російській Федерації. Ми пам'ятаємо, що, здається, голова МЗС Великої Британії пан Кемерон, він сказав, що вони не проти застосування британської зброї по території РФ. І якраз Володимир Зеленський теж про це говорив, що ці дії потрібні для захисту, а не для наступу, тому що це певне упередження, так? Тому я навіть процитую, я не вважаю, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ з використанням західної зброї, це захист, так само як превентивні санкції, про які ми всім говорили перед повномасштабним вторгненням, це те саме, це попередження. Ба більше, у них там така сама сіра зона, тобто виселення людей тощо. Скажіть, будь ласка, чому все-таки, зважаючи на це, ми маємо лише ось таку одну обережну заяву від Британії щодо дозволу, а решта, можливо, не публічно цього так і не зробили, тому що ми, принаймні, не бачимо таких ударів, ну або, можливо, нам цього не повідомляють.
Ну, почнемо з того, що у стратегічних документах американської армії прописано, що коли йдуть військові дії, нанесення ударів по тилових, по тилу, там, де зберігається зброя, там, де йдуть ешелони, це нормальна практика. Тобто в американській армії стратегічно вважають, що це один із елементів гарного проведення війни. Тому ці застереження, що лунають в сторону України, ну, вони виглядають дещо дивно. Так само, мені здається, що ми можемо мати свої контраргументи, тому що, наприклад, ну, ми ж розуміємо, що ніхто до цього часу не визнав, що територія Донбасу окупована чи Крим не є територією Російської Федерації. Тобто це територія України, це тимчасово окупована територія України. Тобто, як мінімум, по цих територіях ми можемо без усяких упереджень наносити удари.
Що стосується британців, британці завжди виступають більш радикально, ніж американці. Це вже неодноразово було продемонстровано навіть за часів прем'єр-міністра Джонсона. Ви пам'ятаєте, що він говорив речі, які набагато різкіші, і вони контрастували з тим, що говорили представники Білого дому.
Угу.
Відповідно, британці завжди беруть на себе от ту ініціативу, яку інколи не хоче брати на себе Білий дім, але я не виключаю, що це погоджена ініціатива. І це така, знаєте, як у політтехнології називається розпасовка.
Угу. Може бути.
Тобто може бути хтось, ну, занадто добрим поліцейським, а хтось занадто недобрим <laughs> поліцейським.
Ось така узгоджена геополітика може бути. Я би тішилася, якщо це так. І дякую, що ви нагадали про таку опцію. Я нагадаю при цьому аудиторії Радіо НВ, що ми спілкуємося з Віктором Шлінчаком. Він засновник і голова правління Інституту світової політики, керівник інформаційного агентства «Главком». Тобто, в принципі, Україні слід продовжувати, на вашу думку, нагадувати, пояснювати, чому це точно не про якусь наступальний характер з нашого боку, а це про захист, про оборонні дії. Ну і сподіватися, що, можливо, не публічно нам це все в майбутньому дозволятимуть, і ми просто не будемо про це знати, а дізнаємось лише після нашої перемоги.
Більше того, сьогоднішня нічна атака українських безпілотників дає, ну, дає надію. Я думаю, що для багатьох українців сьогодні теж це надія на те, що Україна рано чи пізно буде мати ракети не меншої дальності, ніж ті, які ми зараз з такими трудами випрошуємо у Британії, у Сполучених Штатах Америки, у Німеччині і інших країнах. Тобто розробки йдуть, безпілотники так само розробляються, і дуже сподіваюся, що прийде той час, коли ми точно не будемо просити дозволу чи дивитися і оглядатися на те, що думають наші західні партнери.
Пане Вікторе, я з вашого дозволу зроблю крок назад. Призабула одну тезу, яку хотіла з вами проговорити якраз в контексті переговорів з Росією, очевидно, після саміту миру. Ну, я зараз вживаю, звісно, дуже прямолінійно ці слова, але йдеться, можливо, про певні контакти, про передачу Кремлю якихось ось цих таких драфтів, так, оцих обрисів можливої угоди. І якраз спілкуючись з журналістами, Володимир Зеленський сказав, що, очевидно, буде пропрацьовано технічно ось цей такий кожен пункт комюніке після саміту, і вже тоді цей план можна передавати представникам Росії.
Як це було із зерновою ініціативою, погодили план з ООН і з Туреччиною, а вони потім окремо погодили цей план з агресором. Чи можемо ми сподіватися, що такий багатокроковий підхід якраз теж може бути застосований, щоб не було прямих контактів з Кремлем і це ніяк не дискредитувало Київ, ну і для того, щоб, можливо, справді в такий спосіб погодити якісь пункти і, ну, шукати якісь точки дотику?
Безперечно, ми можемо піти на такий крок. Я, правда, ще раз повторю, що я скептично ставлюся до того, що Росія готова розглядати будь-які наші пропозиції. Більше того, за моєю місяць тому виходили з черговими своїми пропозиціями, також передавали через треті.
Пане Вікторе, трохи, на жаль, погіршився зв'язок, і я попрошу вас повторити цю фразу, бо вона, мені здається, важливою є.
Зараз
За вашою інформацією, місяць тому, очевидно, Росія пробувала передавати.
за моєю інформацією, місяць тому росіяни намагалися передати нам через треті країни також пакет пропозицій щодо того, щоб ми починали рухатися в сторону обговорень якихось мирних ініціатив, скажімо так. Ці всі пропозиції були неприйнятні, відкинуті одразу. І навзамін було відправлені якісь наші пропозиції. Я думаю, що буде так само, як і після саміту миру, що Росія, звичайно, може щось розглянути, але навряд чи до виборів, повторюсь, у Сполучених Штатах Америки вони будуть приймати якісь стратегічні рішення.
Угу. Ну, буквально, звісно, коротко хочу поточнити, чи є наступ на Харківщині, можливо, теж одним із кроків, аби нас змушувати до, як каже Росія, якихось мирних переговорів, хоча вони такими не є, звісно.
Ну, почнемо з того, що дійсно концентрація військ досить таки великою є на прикордонні, тобто вони зуміли за різними оцінками там зібрати десь близько 50 тисяч військових.
Чи всіх вони будуть задіювати саме на цьому напрямку? Ну, в мене немає такої інформації. Більш того, я намагаюсь не коментувати якісь військові дії, але те, що розтягування фронту і збільшення точок напруги, це підвищення ставок якраз перед президентськими виборами в Сполучених Штатах Америки, я розцінюю це як тільки перший етап.
Угу.
Я думаю, що ми будемо мати ще багато точок напруги якраз до жовтня-листопада цього року.
Зрозуміло.
Росія хоче вийти на кінець цього року, на початок наступного з такими високими, з великими аргументами, з високою позицією. Вона для цього все робить, але при цьому ми ще поки що не знаємо. Вона надуває тільки щоки, чи в неї вже дійсно вичерпуються резерви, і вона просто намагається продати бажане за дійсне.
Створити видимість. Та дякуємо, пане Вікторе. Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики, керівник інформагентства «Главком» був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.